Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Ми говоримо щодня про ті події, про які неможливо мовчати, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Сьогодні говоримо про тих народних депутатів, які роками входили в стіни Верховної Ради, зраджували при цьому нас з Російською Федерацією і нині спокійно, після більше ніж півтора роки війни повномасштабної, сидять у Верховній Раді і продовжують голосувати за потрібні владі закони. Про що я просто зараз? Отже, почнемо із Дубинського. дві тисячі двадцять перший рік. Сполучені Штати Америки накладають санкції на Дубинського через створення пов'язаної із Росією мережі іноземного впливу. Тоді від американських санкцій постраждали рахунки Олександра Дубинського, його так звані медіаресурси. Ну, а в Україні він дивом під санкції чомусь не потрапив, лише був виключений із фракції та партії «Слуга народу». Після початку Великої війни, в той час як Деркач, нагадаю вам, агентура Кремля, який теж перебував під санкціями США і був звинувачений у керуванні російською агентурною мережею і позбавлений взагалі геть громадянства, у Дубинського все добре, будь-які покарання від держави його оминали, хоча робили вони ідентичне. А далі Дубинський стає щирим патріотом і волонтером, ЗМІ, пов'язані з олігархом Коломойським, тягнуть його в ефіри, відбілюють репутацію, показують, як він відновлює після російської агресії будинки людям. Ну, а в дослідженні руху «Чесно» йдеться, що починаючи із жовтня дві тисячі двадцять другого року, станом на березень дві тисячі двадцять третього року на один плюс один вийшло одинадцять репортажів Т С Н, присвячених благодійній допомозі Дубинського. Ще раз, одинадцять матеріалів після початку повномасштабного вторгнення. Що в цих матеріалах, друзі? В матеріалах дуже красномовне формулювання, в заголовках «Затишна оселя замість руїн», «Герої будівельного фронту», «Сніг та мороз не перешкода», тощо у сюжеті там всіляко розхвалюють волонтерську організацію Дубинського, проект «Медіа оборона». Так, так, вам не почулося. Людина, яка обслуговувала інтереси Коломойського і працювала інформаційно проти України довгі роки, зараз очолює організацію проект «Медіаоборона».
Ремонт будинків – це не єдине, що роблять волонтери медіаоборони, аби допомогти відновити Київщину.
Ми коли подивилися, що відбувається в країні, зрозуміли, що не існує ніякої координації між людьми, які опинилися на окупованих територіях, передусім в Київській області.
Інформаційний канал «Медіаоборона» став майданчиком обміну інформації про ворожі позиції.
Потім вже були створені ес бе ушні боти, якісь ще боти по боротьбі з окупантами. Але ми були першими, хто створив платформу і в Телеграмі, яка дозволяла людям в комунікації з нами надавати координати ворожої техніки. І ми ці координати передавали у Збройні Сили України і в ес бе у.
Я вже вам показувала, друзі, один із сюжетів сніданку з один плюс один, де сидів Дубинський і розповідав там про своє волонтерство. На критику його в ефірі один плюс один Дубинський зреагував ось таким чином.
Что касается самого, так сказать, всплеска эмоций, который возник у э, грантоедов и порохоботов по поводу моей персоны, появившейся на телеканале один плюс один в Сниданке с интересным рассказом про гуманитарный проект. Кстати, на YouTube-канале тэ эс эн ю эй вы можете посмотреть двенадцать серий, как мы восстанавливали дома в Киевской области. Просто поймете, какая проблема ждет Украину и каждого, кто потерял жилье. Посмотрите обязательно.
Зараз же Дубинський, який системно поширював різні фейки там про біолабораторії, про внешнє управління Україною, називав гасло «Слава Україні» нацистським, друзі, спокійно продовжує свою діяльність, а допомагають йому у цьому ЗМІ олігарха Коломойського. чотирнадцятого ж березня дві тисячі двадцять третього року, друзі, тобто вже цьогоріч, Дубинський на власних ресурсах виклав відео в підтримку Києво-Печерської лаври і російського патріархату в ній. Не цураючись озвучувати головний мотив Паші Мерседеса і Ко, це, цитую, намолене хлібне місце, яке приносить чималий дохід.
Когда государство в лице министра начинает выселять, значит, одних попов из намоленного места, например, Киево-Печерская лавра, и заселять туда других, это не более чем, друзья, а борьба за хлебное место. То есть, смотрите, есть приход, который дает нормальный доход. Приход. Поэтому, вот, смотрите, есть приход, который не подконтролен министру культуры Ткаченко, а может быть приход, который станет подконтрольный министру культуры Ткаченко.
І потім, друзі, ап, і ви бачите в соціальних мережах, наприклад, новини із Уніану, де Дубинський доблесний борець за справедливість проти корупції і добробут кожного українця. От вам цитати сподобаються. Через недбалість чиновників лікарні в Київській області не отримують життєво важливі ліки. Заява депутата Дубинського. Нардеп Дубінський закликав створити спецкомісію Ради через трагедію з київським укриттям.
Нардеп вимагає з'ясувати, чому прибуток від заарештованих коштів Сбербанку Росії йшов приватним особам. Але Дубінський там не один. Чимала кількість депутатів О П З Ж, які довгий час їздили до Москви на консультації, перемовини, брали участь там в різних асамблеях, засіданнях. Ну, в принципі, відверто, навіть їхній бізнес був пов'язаний з Російською Федерацією і досі сидять у Верховній Раді і голосують. Нагадаю вам, друзі, О П З Ж або Опозиційна платформа за життя припинила своє існування в травні минулого року. Проте станом на зараз більшість членів цієї партії продовжують роботу в стінах Верховної Ради як народні депутати та представники двох новостворених політичних сил. Крім того, колишні члени фракції О П З Ж сьогодні входять до складу двадцяти одного комітету Верховної Ради. Про це йдеться в дослідженні наших друзів з YouControl. двадцять п'ять депутатів із фракції О П З Ж увійшли до складу новоствореної депутатської платформи. Мається на увазі платформа «За життя і мир», так і називається. Головою цієї групи, вгадайте, хто став? Правильно, Юрій Бойко. В липні до групи приєднався Юрій Павленко. Зокрема, до складу депутатської групи увійшли подружжя Наталя Королевська та Юрій Солод, Нестор Шуфрич, Григорій Суркіс, Олександр Пономарьов, Сергій та Юлія Льовочкіни. Остання наприкінці дві тисячі двадцять другого року достроково склала мандат депутатки В Р У. Королевська, до речі, теж нещодавно написала заяву про складання мандата, тож тепер вона, на жаль, не депутатка, кішечки і песики будуть страждати, що не зможуть почути спіч на їхню користь.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Ну а днями Наталю Королевську оголосили, друзі, в розшук через підозру в умисному декларуванні недостовірної інформації. У другій половині дві тисячі двадцять другого року була створена ще одна депутатська група, яка має назву «Відновлення України», до складу якої увійшли дванадцять колишніх членів фракції О П З Ж. Співголовою групи став Ігор Абрамович, а от до складу цієї групи увійшли представники бізнесу Вадим Столар та Олександр Фельдман. Депутати, більшість із яких ще донедавна підтримувала російську риторику, не просто продовжують політичну діяльність, а ще є особами, друзі, які мають реальний вплив на прийняття державних рішень. Адже частина із них працюють не просто в комітеті, вони співголовують або головують в комітетах. Зокрема, друзі, три комітети – податки, бюджетний комітет, енергетики. Сергій Льовочкін, от, наприклад, а, є членом комітету з питань національної безпеки та оборони, а також розвідки. <laughs> Вам не почулося.
Нестор Шуфрич, увага! Нестор Шуфрич очолює у Верховній Раді України станом на дві тисячі двадцять третій рік Комітет із питань свободи слова.
Народному депутату України Нестору Шуфричу, так само як і Соловйову, дуже не подобається те, що Україна здатна себе захистити. І він іще там, в ефірі, у російського пропагандиста Соловйова, поливав брудом нашого командувача Збройних сил України Залужного.
У нас есть там командующий, тот же командующий, который там два миллиона в голове, который там по Красной площади не против проехаться, еще там какую-то ерунду нес.
Ви спитаєте, Яніно, а на що вони лишаються там, в стінах Верховної Ради? Як на це реагує монобільшість? Це ж ну просто гвалт. Монобільшість реагує нормально. А чому? Ну, тому що всередині партії «Слуга народу» все как би не очень е, злагоджено в плані голосування. Теж різні крила не голосують так, як би хотілося. Відповідно, коли не вистачає, можна взяти тих, кого вони тримають на гачку. На якому гачку? А на такому. Коли в Верховній Раді сидять злочинці, до яких стільки претензій по всіх пунктах, починаючи від їхнього бізнесу, закінчуючи їхньою проросійською діяльністю, поїздками в Москву, різними закидами, які вони на, в бік України розповсюджували на телеканалах, які були прокремлівською франшизою, то ясно, що ти їх можеш цим шантажувати. Тому вони, як зайчики, сидять у Раді і голосують за потрібні владі закони. І от, наприклад, голова партії «Слуга народу», звати її Олена Шуляк, назвала співпрацю із депутатами від О П З Ж, цитую вам, конструктивною. І навіть сказала, що колишні члени О П З Ж голосують краще, ніж деякі слуги. Коротше, послушні, молодці.
Буває так, це якраз говорить про те, що екс-О Пе Зе Же там шістдесят відсотків голосують там краще, ніж там певні представники від «Слуг народу». Ми можемо це якимось чином заборонити?
Так виходить, що «Слуги народу» неефективні у важливих питаннях для законотворчості чи як?
Виходить так, що у «Слуг народу» не завжди вистачає голосів для ухвалення рішень, які приймаються і на рівні фракції, і на рівні там нашої малої фракції. Ну, це правда.
А за які такі законопроекти? От, наприклад, друзі, коли йдеться про скандальні законопроекти, як це, наприклад, було під час ухвалення скандальної реформи містобудування авторства Олени Шуляк, тоді голосування за законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять відбулося з мінімальною кількістю голосів для прийняття цього законопроекту. Голосів було двісті двадцять вісім. Зібрали <laughs> голоси фактично завдяки екс-депутатам О Пе Зе Же, а також депутатських груп «За майбутнє» і «Довіра». Це моя улюблена депутатська група «Довіра» із ригів колишніх і душевно нинішніх.
Ось така історія, друзі. Я думаю, що ви маєте робити висновки і тиснути на владу, аби ці люди звідти пішли геть. І найважливіший момент. Зараз, от поки йде війна, повірте мені, формуються під прикриттям, і треба буде дуже детально аналізувати списки, коли вони з'являться на гора. Із тих, хто був е, ну, маргіналізований в медійному просторі, а зараз вони притихли і немає ж трансляції з Верховної Ради, відповідно, вони не маячать перед очима. Так от вони зараз налагоджують різні зв'язки, аби зробити нові політичні сили. Так-так, нові політичні сили, які будуть мати всередині таке саме, бо люди не міняються, проросійське нутро, але під іншими, більш м'якими гаслами. Щодо електорату, на жаль, він знайдеться. Мінімально, але знайдеться. Тому ми маємо робити максимум для того, щоб цього електорату ставало менше, а ці особи ставали абсолютними маргіналами, без всяких але. Друзі, слава Україні, слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на нас. Дякую за довіру. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте, яким чином треба боротися із депутатами колишніми О П З Ж, якщо юридичних механізмів фактично немає, судової реформи немає, а влада не хоче з ними розправлятися. Цікаво буде почути вашу думку. До зустрічі завтра. Не забудьте поставити лайк і натиснути дзвіночок. Завтра зустрінемось. Па-па.